Давайте далі. Проблемні запитання, які у нас є. Гірничі інженери і військові називають зарядом вибухівку. Слово «заряд» воно використовується для визначення запасу почуттів, наприклад, як заряд бадьорості. Що ж таке взагалі електричний заряд? Електромагнітні явища природи, вони відомі людям ще здавна. Це може бути розряд блискавки, це може бути удар електричного ската і так далі. Отже, як приклад, електризація тіл. Запишіть собі, будь ласка, що ж це таке? Електризація тіл – це процес, у результаті якого тіла набувають властивості притягувати до себе інші тіла. Це записуємо.
А магніти, вони ж теж притягують інші тіла до себе.
Так, я з тобою згодна. І взагалі електричні та магнітні явища, вони дуже пов'язані між собою. Але магнітні явища у 8 класі ви ще не вивчаєте. Про електричну і магнітну взаємодію разом ви будете вже казати у 9 класі. Тому поки що ми кажемо тільки про електричні явища. Так, що таке електризація, записали всі?
Так.
Так, чудово. Переходимо тоді далі. Отже, чи можливо притягнути струмені води пластмасовим гребінцем, як ви думаєте?
Так.
Так, дійсно, це можливо, якщо потерти гребінець об волосся, а потім його піднести до води, то ця вода вона може або притягуватись, або відштовхуватись. Отже, запишіть собі, будь ласка, що таке електричний заряд. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість частинок і тіл вступати в певну електромагнітну взаємодію. До речі, бачите, ось тут якраз написано не просто електричну, а електромагнітну взаємодію. Бо електричні і магнітні явища, вони дійсно насправді між собою дуже тісно пов'язані. Електричний заряд позначається маленькою англійською літерою Q і вимірюється у кулонах. Пишемо КЛ, читаємо кулон. Так, це записуємо і трошки в темпі, щоб ми все встигли.
Записала.
Угу. Так, Сергію Чобаль, Лев, ви встигаєте?
Я ще не дописав.
Окей.
Так, давайте переходити далі. Отже, наступне – електризація. Електризація – це процес набуття макроскопічними тілами електричного заряду. Так і записуємо. До речі, макроскопічні тіла – це які тіла? Як ви думаєте?
Такі дуже маленькі.
Є макроскопічні, а є мікроскопічні тіла. Макроскопічні – це всі тіла, що оточують будинки, машини, вода в склянці, вода в океані і так далі. Це макросвіт. Мікросвіт – це якраз ось ці молекули і так далі, тобто дуже маленькі частинки. Макро в перекладі означає великий, мікро – маленький. Так, ідемо далі. Отже, які властивості має електричний заряд? Як ви думаєте, чи однаковий електричний заряд набувають скляна паличка, потерта об шовк, і ебонітова паличка, потерта об вовну? Так, хлопці, вмикайте, будь ласка, мікрофони. Як ви думаєте, чи однаковий електричний заряд вони будуть набувати?
Думаю.
Ні, вони не будуть набувати однаковий заряд. А якщо ми скляну паличку теремо об шовк, то скляна паличка набуває позитивного заряду, а шовк – негативного. Якщо ебонітову паличку потерти об вовну, то ебонітова паличка набуває негативного заряду, а вовна набуває позитивного заряду. Запишіть собі це, будь ласка, тому що дуже часто у тестуваннях, у контрольних можуть траплятися такі запитання: якого заряду набуває скляна паличка, потерта об шовк, або якого заряду набуває ебонітова паличка, потерта об вовну.
Записали? Так, хлопці, у вас записано? Повмикайте мікрофони.
Так.
Окей. Добре, переходимо тоді далі. Отже, наступне. Так, ну тут про властивості, які ми зараз будемо казати. Перша властивість. Запишіть собі, що існують два роди електричних зарядів. Це позитивні заряди та негативні заряди. Позитивні заряди і негативні заряди. Властивості електричних зарядів вам потім треба буде вивчити. Далі, наступне. Наступна властивість, вона полягає в тому, що тіла, які мають заряди одного знаку, вони відштовхуються, а тіла, які мають протилежні знаки, вони будуть притягуватись. Запишіть це, будь ласка.